Я отак заходжу в THREADS, і у мене є там поля, які мені THREADS показує, ну, зважаючи на те, де я що коментую, де я що лайкаю і де я що дивлюся або шукаю певну тему. І от мені ото воно випадає оцих от борців за Майдан, за те, щоб у нас тут щось хилиталося, колихалося, за те, щоб ми тут лягли в помиральну яму. Ну, борців за, звичайно, за мовне питання, тому що, може, я перейду на українську мову і мені стане тепліше, що ви, мамнюки, там скажете і так далі. Ну, одним словом, THREADS насправді дуже корисна історія, тому що він дуже показує оте, що намагаються шатати. І більше того, у THREADS є дуже прекрасна заживлююча функція, тому що після того, як ти туди заходиш, і, ну, спочатку ти туди заходиш в перший раз, коли ти не готовий, ти просто те, ну, ніби з калюжі гамном обілляла. А потім ти розумієш, що це така гра. Ти туди заходиш і граєшся з мудацтвом, яке в тебе кидають, і перетворюєш <laughs> мудацтво на животворну, на аквавіту. На аквавіту, тому що ти приходиш і оці стяки своїм коментарем можеш знешкодити. Тому і виглядає, що ну, тому найчастіше ви бачите якийсь пост у своїй стрічці, і один із коментів, яких ви бачите, зайшов в коменти, а тут всі свої. Тому що це таке місце, де ти проходиш спільну терапію з усіма, хто, власне, розділяє цю думку. І більше того, THREADS – це таке місце, яке перенасичує нас цими дурнуватими меседжами набагато ефективніше, ніж робив це, там, наприклад, медведчуцькі канали це робили, тощо, тощо, тощо. Тому що воно в такій концентрації, що огиду до цього відчуваєш набагато швидше. Бо, наприклад, якщо там в медведчуцьких каналах щось там Рабінович дзявкотів, то для того, щоб це почути, треба було або це включити, або включити мене там, або когось іншого, послухати, що ми там, як ми розбираємо ці висловлювання, і після цього отримувати якусь огиду від подібних висловлювань, коли ви впізнаєте їх. А ви заходите в THREADS, і вам зразу ця вся методичка випадає, ви на неї подивилися, побачила, ага, ну це найпопулярніші тези. І після цього у вас як ніби вакцинація відбулася, ви вже їх, по-перше, дуже добре впізнаєте, а по-друге, вам не бракує аргументів, тому що всі люди, які коментують такі пости, заходять туди зі своїми якимись тезами, аргументами, що відбувається, ну така, відбувається вакцинація від «Где Майдан?».
Чего вы сидите по домам? На Майдан выходите, бля? Майдан же ж не был проплачен. Это ж была воля народу. Шо, хуй? Отож.
Ну, з приводу одного однозначно сидить в кадрі, ми його вже побачили, а взагалі можу сказати, ми не вийшли на Майдан, тому що ми всі пішли на спорт.
Вітаю Україну, вітаю, друзі, Київ, вітаю. Сьогодні морозно, навіть я б сказав холодно. Але тільки спорт допомагає нам вирішувати будь-яке складне питання. Ми переможемо. Всі на спорт!
Тому ми не на Майдані. Ми всі пішли на спорт за Колі Котлетой. Тому Коля Котлета – це, знаєте, це людина, до якої я заходжу для того, щоб розслабитися, щоб зрозуміти, що є острівець стабільності, отам от Коля Котлета щось говорить, все прекрасно. Боротьба за вибори триває, за цим можна спостерігати. Але що я можу сказати? Ну, звичайно, THREADS дуже хороший показник того, де намагаються качати, де намагаються продавлювати. Знову ж таки, питання мови, питання, що ви не на Майдані. Давайте, давайте. Ми сьогодні подивимось, хто ще нас виганяє на Майдан, і, в принципі, дивовижі вам у цьому не буде. Паралельно йде історія, як люди втомилися від незламності, стійкості і так далі. І йде абсолютне знецінення бажання знайти щось, за що ти тримаєшся в дуже турбулентні часи. І от для багатьох поведінка, ну, знаєте, для багатьох рятувальним кругом в складні часи є пошук того, за що можна триматися, щоб зберігати ментальний стан в якомусь більш-менш збалансованому вигляді. І багато людей про це пишуть у соцмережах. Але ж ведеться ціла акція проти того, що називають незламність, стійкість. Що ви незламні? Ну от слово незламність зайшло в ту ж категорію, що і свідомість. Да? Що ви свідоме, там, що ви саме незламне. І йде абсолютне знецінення пошуку опори. Іде абсолютне знецінення стійкості, дійсно. Іде абсолютне знецінення пошуку чогось, що тримає тебе на плаву і продовжує допомагати тобі бути повноцінним членом суспільства, повністю функціональним, таким, хто вносить в це суспільство щось хороше. Все тупо знецінюється. Але, знову ж таки, це теж дуже видно хвилями того, як це пишуть, це дуже впізнавані пости. І, в принципі, все це виглядає мене не стільки роботою проти українців, скільки роботою на загартовування. Насправді, тому що кожен такий пост, знову ж таки, має дуже і дуже багато коментарів, які доводять протилежне, доводять неприйняття цих маніпуляцій, доводять те, наскільки ми готові ці маніпуляції відкидати, як через якісь серйозні аргументації, так і найчастіше через гумор. Тому що А якщо хтось сприймає THREADS як хейтерську мережу, то я її насправді сприймаю як мережу, де на тебе виливається купа активної і пасивної агресії. Найчастіше активної, але її частково видають за пасивну. І далі ти починаєш відвоювати собі позицію людини, як відреагувати на цю агресію і не втратити хорошого настрою при цьому, або навіть покращити собі настрій. І це такий непоганий тренажер. Насправді до цього, ну там, я думаю, що в Твіттері був такий тренажер, але ну прямо настільки масового і настільки простого інструменту раніше не було. Тому мені здається, що це дуже корисна соцмережа. Хоча, звичайно, всі ці вкиди постійно відбуваються, і мені десятки просто постів залетають, в яких я постійно бачу коментарі штибу: "О, тут всі свої, я зайшов почитати, підписатися на коменти, це класно", і маю надію, що найкращі зразки цих коментів, найкращі зразки аргументації у подібних випадках, у випадках активної пасивної агресії на нашу адресу, ви запам'ятовуєте і йдете далі, якщо ви сидите в цій соцмережі. От. Але також я хочу ще декілька нюансів. Знову ж таки, у мене сьогодні, хоча насправді, мені здається, ви не помітите різницю з моїм звичайним етером, тому що це мені здається, можливо, що я там якось якісь етери готую так, а якісь етери готую не так, але воно насправді все сумбурно <laughs> переважно. Все-таки хочеться поговорити про тему оскотинення, тому що на оскотинення таки намагаються працювати, на те, щоб довести нас до якогось того стану відчаю, розпачу, зневіри, що ти просто будеш переходити вже на якийсь інший рівень. Але, знаєте, ми ж з цим досвідом, особливо якщо ти досліджуєш українську літературу, українську історію, ми з цим стикалися багато разів, і кожен раз цей досвід, попри те, що приносив дуже багато втрат, він і загартовував в тому числі. І, знаєте, якщо говорити про холоди, багато хто починає використовувати слово холодомор, не тільки голодомор, але й холодомор, і причому, що це звучить і навіть в міжнародній пресі, хоча про міжнародну пресу я поговорю окремо, там є про що поговорити. І про Трампа теж поговорю, і це, але я просто не встигаю все впхати в той етер, який я готую от день в день. Так от, питання в тому, що, ну, от якщо, наприклад, ви почитаєте там Тодося Осьмачку, Ротонда душогубців, чи, скоріш за все, ну, Багряного я не можу згадати саме епізод, пов'язаний з тим, щоб катували холодом, але, ну, коли тебе роздягали до гола, обливали водою, закривали у шафі, де ти можеш тільки стояти і не можеш ні навіть спертися на стіну, тому що ти замерзаєш, і ти весь там, і ти стоїш так добу, а потім відкривають шафку, і ти падаєш, бо твоє тіло вже знерухомлене і так далі. А такі види катування з боку росіян були спрямовані на українців завжди. Ну і, звичайно, Росія дуже довго йшла до того, щоб блекаути були настільки вражаючими, як відбувається в цьому році, і погода, знову ж таки, їм у цьому сприяє. Але з іншого боку, я бачу дуже багато постів, які згадують цей досвід, які дають можливість подивитися на досвід тих українців, які це пережили, і часто пережили з гідністю, тому що до нас доходять ці свідчення, і ми можемо зробити з них висновки. То я просто рекомендую вам не оминати цю тему і взагалі підписатися на людей, які, наприклад, прожили дуже травматичний досвід у Маріуполі, для того, щоб не говорити про дуже віддалений якийсь досвід 40-х років, бо я так Тодося Смачка згадала, бо він у мене так в голові. І це, ну, це текст 40-х років, ну, і воно не дуже релевантне для багатьох зараз, бо вони не бачать себе спільних точок перетину з тими, хто тоді жив. Да? Ну, це більш віддалені українці на відстані. Але от я, наприклад, побачила такий пост в Маріуполі. Одна інтелігентна жінка сказала: «Они хотят нас оскотинить, тоді ми змусили себе нагріти воду, помитись, змінити білизну і одяг у березні при мінус 18 в квартирі без вікон. Це дало багато сили. Я запам'ятала цю фразу і в будь-яких умовах та будь-якому становищі я миюсь, чищу зуби, прибираю зайве волосся, перевіряю все на приємний запах, мащу себе потрібним засобом догляду. Не щоб довести комусь щось ззовні, це внутрішнє ніколи не відчувати себе скотом, щоб внутрішньо ніколи не відчувати себе скотом, тільки людиною». І от питання оцього скотинення, у кожного є свої ритуали, за які він може триматися для того, щоб далі відчувати себе людиною, далі відчувати себе функціональною людиною у цьому суспільстві. Тож, друзі, мені хотілося б поділитися от саме цим постом, але я переконана, що насправді у ваших соцмережах, якщо ви більш-менш намагаєтеся модерувати свої підписки, скоріш за все, подібні досвіди з'являлися. І, знаєте, коли от з'являються ці ось всі пости зі знецінювання стійкості, тощо, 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 і скиглення з приводу того, ну, точніше, ми не знаємо, наскільки взагалі реальні люди за цим стоять, і, звичайно, якісь реальні люди за цим стоять, переважно це люди, які зосереджені на одній маленькій точці свого власного комфорту в цей момент, але не думають про те, а що далі. І от оці от реальні люди, які я заради тепла готовий віддати українські землі, це люди, які раптом, раптом усвідомили те, що навколо них відбувається війна. І, ну, жили скільки, 12 років поза усвідомленням того, що війна існує. І, ну, співчуття у мене до цих людей немає. І більше того, знаєте, я сьогодні дивилася, я дуже дивлюся всякого розважального контенту, взагалі не пов'язаного з тим, що відбувається. Я дивилася сьогодні відео з приводу того, як часто, ну, це про американську реальність, про те, що люди дуже часто, намагаючись свої фінансові потоки якось регулювати, вони звертають увагу на витрати, що насправді є дуже маленькою частиною їх витрат. Ну, там, типу, каву, треба на каві економити, на якихось підписках на Netflix, там ще щось, ще щось, ще щось. І вони ці витрати намагаються регулювати для того, щоб покращити свій фінансовий стан. І водночас, коли вони приймають якесь велике рішення з приводу там купівлі автомобіля, якого вони не можуть собі дозволити, витрати на який будуть складати декілька тисяч доларів на місяць, а вони до цієї витрати ставляться з великою легковажністю, а до якихось маленьких витрат ставляться з дуже великою скрупульозністю, думаючи, що таким чином вони активно собі покращать життя. І от ця історія мені дуже сильно нагадала те, що оці от люди заради свого миттєвого комфорту, замість того, щоб просто вдягти три светри, обкластися пляшками, якщо там нічого немає, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось, вони готові віддати в окупацію землі для того, щоб потім, не думаючи про те, на що перетворяться ці землі, не думаючи про долі тих, кого вони з цим видають, не думаючи про своє власне майбутнє, яке піде за цим рішенням. І оце виглядає, знаєте, для того, щоб зекономити, ну, я буду економити на тому, що не куплю зараз чашку кави, але куплю собі машину, яка буде у мене тягнути там тисячі і тисячі доларів кожен місяць виплати, я буду весь час себе нестабільно відчувати. Оці люди для мене виглядають, ну, приблизно з таким же підходом. Вони заради миттєвого якогось свого комфорту готові віддати майбутнє сотень тисяч людей.